Доброго дня всім аріям-аграріям, це пісочок Сахари прямо з доставкою до Полтави. Але сьогодні поговоримо не про нього. Сьогодні поговоримо про реле напруги та гібридні інвертора. Хто ще не встановив гібрид або збирається, послухайте, подивіться, то воно вам буде в нагоді. Одразу скажу, що встановлення реле напруги і вимоги зі сторони обленерго його встановлення є незаконні, бо жодне реле напруги не сертифіковане як вимірювальний прилад. А також спитайте свого обленерго, чи визнає воно його як такий, тобто як вимірювальний прилад. Спочатку розглянемо мережеву станцію зі звичайним мережевим інвертором. Ось він у нас інвертор, ось реле напруги. Ну, воно якби підключається послідовно з інвертором. При цьому живлення будинку в нас незалежне. Тобто реле напруги ніяк не може його відключити, живлення будинку, і коли воно спрацьовує, відключається тільки інвертор і дом в нас з живленням. Тепер розглянемо схему з гібридним інвертором. Ось наша мережа, лічильник, все те саме. Послідовне реле напруги, після нього гібридний інвертор і живлення якби послідовно з інвертором. Тобто, коли вирубається в нас, спрацьовує реле напруги, інвертор, ну, думає, що кіна не буде, електричество кончилось, він переходить на роботу або акумуляторів, або сонячних панелей, або і того, і іншого, і жде, коли реле подасть на нього напругу. Я стикався з випадками, коли це реле клацає, ну, весь день. У такому випадку за косяки НКРЕКП та обленерго відпрацьовуєте ви своїм ресурсом обладнання, ресурсом акумуляторів, ресурсом інвертора, який постійно клацає. Ну і ще, звісно, ви сплачуєте за встановлення, ну і за саме це саме реле напруги, яке нахер нікому не треба. Чому звертаю на це увагу? Багато хто там в мережах починає обговорювати, а яку схему можна зробити, щоб не відключати живлення будинку та інше, тобто там АВР. Але я завжди говорю, Нащо цю тему обговорювати? Нащо легалізувати оце безглузде рішення? Нащо видумувати оці схеми з АВРами, там, з обходом там, і так далі, і так далі? Для того, щоб що? Для того, щоб легалізувати цю незаконну корупційну схему з цими реле напруги. Висновки в мене, ну, два. Але і там, і там є НКРЕ і обленерго всіх областей. Або вони в зговорі, та тут є корупція, або вони оба бовдури. Не знаю, що гірше. Це гроші. Це гроші, які хтось отримує або на продажу самої продукції, на виготовленні, ну, можливо, ще й якісь там корупційні схеми. Сподіваюсь, що інфа була для вас корисна. Боротися чи ні, то ваша справа. Ну, а для мене не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо. Може, в чомусь я не прав. Допомагаємо ЗСУ через фонди, через волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в нас вийде. Всім пока.
В проєкті так і написано. Як би не було важко, як би не було трудно, як би не було скрутно, як би не боліла голова, їбаться надо, хоча б для здоров'я.